Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ірина Шумік, і я генеральний директор директорату професійної освіти Міністерства освіти і науки. І сьогодні ми з радістю хочемо презентувати до пілотування перші шість онлайн-курсів, короткотермінових онлайн-курсів, які були розроблені спільно з нашими партнерами. Чому взагалі виникла така ідея створити подібні курси? Це, власне, відповідь на ті виклики, які сьогодні диктує нам війна. Багато хто втратив роботу, багато кому потрібно підвищувати кваліфікацію або змінювати свою професію. І відповідаючи на ці виклики, допомагаючи нашим громадянам, ми спільно з програмою Європейського Союзу E U for Skills «Кращі навички для сучасної України», а також з нашими фінськими партнерами розробили двадцять онлайн-курсів. Ці курси є короткотерміновими. Вони передбачають набуття певних навичок і часткових компетентностей. Сьогодні ми починаємо пілотування перших шести з ним. З них. Вони пов'язані із соціальною сферою, з охороною здоров'я, з будівництвом та інформаційними технологіями. Це ті сектори, де навички, сучасні навички і знання сьогодні є необхідними всім і кожному. Дані курси стануть у нагоді під час вивчення відповідних профільних предметів як студентам і здобувачам професійної освіти, так і будь-якій дорослій людині. Це дозволить вам оновити свої знання і з користю використовувати їх на практиці. Запрошуємо до пілотування.
Вітаємо вас із Еспо у Фінляндії. Мене звати Мерві Янссон, і я є виконавчим директором Omnia Education Partnership. Ми є технічним партнером EduFi, тобто Національної агенції освіти Фінляндії, у консорціумі E U for Skills. І ми співпрацюємо із Міністерством освіти і науки України для того, щоб підтримати розвиток професійно-технічної освіти в Україні. Сьогодні я з надзвичайною приємністю оголошую запуск першої групи наших онлайн-курсів для самостійного вивчення, які спрямовані на те, щоб підтримати відбудову України. Вони спеціально підготовані для керівників закладів профтехосвіти, здобувачів освіти, викладачів та всіх, хто цікавиться професійним розвитком і розвитком своїх навичок. Теми курсів були підібрані разом із командою пані Ірини Шумік, і ми дуже вдячні експертам українських закладів професійно-технічної освіти, які переконалися, щоб ці курси добре підходили до потреб української громадськості. Ми сподіваємося, що вам буде цікаво проходити ці курси і будемо дуже цінувати будь-які ваші відгуки після завершення цього курсу. А тепер не буду більше вас затримати, послухайте більше інформації про ці курси. Дякую.
E U for Skills – кращі навички для сучасної України. Це спільна програма Є С та його країн-членів – Німеччини, Фінляндії, Польщі та Естонії для підтримки реформи професійно-технічної освіти в Україні. Мета програми E U for Skills підтримує реформу професійно-технічної освіти в Україні з метою зробити навчання таким, що відповідає вимогам ринку праці, та допомогти молоді та дорослим реалізувати власний потенціал. В рамках програми E U for Skills ми, а саме Національна агенція освіти Фінляндії EduFi, у консорціумі з Omnia Education Partnerships O E P Фінляндія, розробили двадцять короткострокових курсів в онлайн-форматі для підтримки відбудови України. Наразі ми презентуємо і розпочинаємо процес пілотування перших шести курсів. Мета курсів. Метою курсів є забезпечення підтримки у навчанні конкретним професійним компетентностям в різних сферах усіх бажаючих, здобувачів освіти, викладачів, а також дорослих, зокрема, осіб працездатного віку, які бажають пройти перепідготовку або підвищити свою кваліфікацію. Курси передбачають опанування навичок, затребуваних на ринку праці й актуальних для відбудови України.
В разі необхідності курси можуть бути включені до освітніх програм з конкретних професій, спеціальностей. У цьому відео ви отримаєте загальну інформацію щодо курсів. Також ми продемонструємо вам, як зареєструватися на курсі та легко орієнтуватися у матеріалах курсу, а також яким чином залишити свій відгук після проходження курсу. Наразі ми презентуємо перші шість короткострокових курсів, що охоплюють сферу соціальної роботи та охорони здоров'я, будівництва та інформаційних технологій. Кінцевий термін проходження перших шести курсів – двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Наступні два етапи заплановано на січень та лютий дві тисячі двадцять третього року. Розглянемо ці шість курсів більш детально та дізнаємось, які переваги одержать учасники від їх проходження. Послуги щодо забезпечення роботи інформаційних мереж. Ознайомлення з матеріалами курсу допоможе вам зрозуміти, як працюють інформаційні мережі, які послуги вони пропонують, принципи мережевого трафіку та способи усунення помилок. Ви навчитеся використовувати базові протоколи та служби, усувати несправності, виявлені у мережевому трафіку. Система фізичного захисту інформаційних ресурсів. Ознайомлення з матеріалами курсу допоможе вам правильно визначити пріоритети побудови системи захисту інформації та збереження ваших активів. Ви зможете навчитися, як розпізнавати можливі ризики та загрози, враховувати їх під час реалізації проекту безпеки, а також правильно документувати використання та обслуговування систем фізичного захисту інформаційних ресурсів. Курс буде особливо актуальним для керівників закладів освіти, зокрема директорів, а також власників чи користувачів навчальних, виробничих або комерційних приміщень. Також він може бути корисним ширшому колу учасників. Робота на будівельному майданчику. Мета цього короткострокового курсу – навчити здобувачів освіти основам безпечної роботи на будівельному майданчику та як правильно використовувати робочі інструменти під час будівництва, оскільки після закінчення війни в Україні проходитиме активна фаза відбудови. Надзвичайно важливо підготувати кваліфікованих будівельників. Цей курс сприятиме цій меті. Сприяння підвищення добробуту та соціального захисту родини. Упорядковане повсякденне життя сприяє добробуту всієї родини. Поради, надані в цьому короткостроковому курсі, допоможуть вам сформувати рекомендації родинам, які потребують налагодження добробуту.
Робота з дітьми в кризових ситуаціях. Короткостроковий курс «Робота з дітьми в кризових ситуаціях» допоможе учасникам курсу зрозуміти, як криза впливає на життя, здоров'я та добробут дитини, підлітка та родини, а також дізнатися про сучасні методи, які можуть використовуватися працівниками сфери охорони здоров'я або соціальних послуг для надання підтримки дитині та її родини під час кризи, зокрема в умовах військового стану. Перша домедична допомога. Перша домедична допомога включає знання та навички, які ви можете опанувати та використовувати на практиці. Кожному варто знати, для чого надається перша домедична допомога та яким чином її слід надавати. Також дуже важливо відпрацювати ці навички для використання на практиці, в реальному житті, щоб під час надзвичайної ситуації ви змогли спокійно дотримуватися алгоритму дій та використовувати необхідні засоби та прийоми при наданні першої домедичної допомоги. Зараз ми покажемо, як орієнтуватися в короткостроковому курсі. Це стартова базова сторінка, на якій можна обрати конкретний курс, який вас цікавить. Коли ви натиснете, зробите клік на певний курс, ви перейдете на відповідну сторінку курсу. Перед початком курсу учасникам необхідно зареєструватися. Реєстраційну форму можна знайти на головній сторінці курсу. Курс складається з кількох розділів, які ви можете побачити на панелі меню зліва. Це перший розділ. Розділи містять текст, відеоматеріали з українськими субтитрами та безпосередньо українською мовою, шаблони в пі ді еф форматі та інтерактивні цифрові інструменти, Mentimeter, Padlet та ThingLink. В кінці розділу є кнопка переміщення, яка дозволяє учасникам перейти до наступного розділу.
В кінці курсу, а саме на останній сторінці, необхідно пройти онлайн-оцінювання. Учасникам необхідно ввести свої контактні дані до відповідної форми. Після завершення тесту ви побачите свій результат – відсоток правильних відповідей. Для одержання сертифіката необхідно набрати мінімум сімдесят відсотків від загальної кількості правильних відповідей. У цьому випадку ви одержите сертифікат, який можна завантажити на сторінці результатів тесту. Також сертифікат буде автоматично надіслано на електронну адресу, яку ви вказали у формі, анкеті, на початку тесту. Після пілотування курсу залиште, будь ласка, свій відгук. В рамках проекту E U for Skills ми запускаємо програму тренінгу керівників закладів професійної, професійно-технічної освіти в онлайн-форматі. Сучасні підходи до управління закладом професійної, професійно-технічної освіти в умовах інтеграції в європейський освітній простір, орієнтовано на керівників закладів професійної, професійно-технічної освіти, а також доросле населення, осіб працездатного віку, які бажають пройти перепідготовку або підвищити свою кваліфікацію. Ключовою метою програми є опанування сучасних підходів до управління закладом професійної, професійно-технічної освіти в умовах інтеграції в європейський освітній простір. Програма складається з модулів, які відповідають основним напрямам підвищення кваліфікації, визначеним Європейським фондом освіти. Модулі були розроблені в рамках цілісної логічної структури. Всі вони є пов'язаними між собою. Кожен модуль слід розглядати як складову частину програми, а не як окремий самостійний матеріал. Програма складається з десяти модулів: екологізація професійної освіти, інформаційна система управління закладом освіти, управління змінами, управління сучасним педагогічним процесом у професійній, професійно-технічній освіті, управління людськими ресурсами, навчання підприємству в закладах професійної, професійно-технічної освіти, лідерство та розвиток лідерських навичок, управління якістю в професійній, професійно-технічній освіті, співпраця між підприємствами та закладами освіти, професійно-технічна освіта на основі компетентнісного підходу. Зараз ми презентуємо першу частину, що складається з шести модулів: екологізація професійної освіти, інформаційна система управління закладом освіти, управління змінами, управління сучасним педагогічним процесом у професійній, професійно-технічній освіті, управління людськими ресурсами, навчання підприємству в закладах професійної, професійно-технічної освіти. У цьому відео ви дізнаєтесь більш детальну інформацію про цю програму, а також як орієнтуватися у матеріалах модуля і зареєструватися, щоб розпочати навчання. Запрошуємо всіх бажаючих до реєстрації. Зараз ми покажемо, як орієнтуватися в модулі. Це стартова базова сторінка, на якій можна обрати конкретний модуль, який вас цікавить. Коли ви натиснете «Зробити клік на певний модуль», ви перейдете на відповідну сторінку модуля. Перед початком навчання необхідно зареєструватися. Реєстраційну форму можна знайти на головній сторінці. Перейдемо безпосередньо до модулю. Модуль складається з кількох розділів, які ви можете побачити на панелі меню зліва. Це перший розділ. Розділи містять текстові, відеоматеріали з українськими субтитрами або безпосередньо українською мовою, шаблони в форматі пі ді еф та інтерактивні цифрові інструменти. В кінці розділу є кнопка переміщення, яка дозволяє учасникам перейти до наступного розділу. В кінці, а саме на останній сторінці, необхідно пройти онлайн-оцінювання. Учасникам необхідно ввести свої контактні дані.
Після завершення тесту ви побачите свій результат – відсоток правильних відповідей. Для одержання сертифіката необхідно набрати мінімум сімдесят відсотків від загальної кількості правильних відповідей. У цьому випадку ви одержите сертифікат, який можна завантажити на сторінці результатів тесту. Також сертифікат буде автоматично надіслано на вашу електронну адресу, яку ви вказали в анкеті. По завершенні модулю ви можете залишити свій відгук. Посилання на відгук знаходиться на головній сторінці.